Wake up kicking myself. Exhale, cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I, I'm going round and round. It won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda.
Сергій Дудар, двадцять другий Валерій Ковальський. І зараз дуже непоганий шанс був у Нової Англії. І удар. Та чай немає. Саме пострілу по воротах. Результат цього матчу можна було б дивитися інакше. А вийшло якось. Пас у центр. Далі точно на нападника, ворота порожні. Як зараз готовий. Удар з дальньої відстані, Щавінський рятує. Подача на дальню стійку і скидка вздовж штраф. Не доходить вона до партнера. Не було там адресату. Тут можна спробувати пробити. Подача! І дуже близько. Удар з дальньої відстані. І ось. Момент! Щавінський! Тя. Постріл! І знову. За цей час вони встигли забити сто, триста тридцять голів. І цей розіграш Кубку зими є дванадцятим турніром на табло досі. п'ять хвилин відділяють нас від завершення першого тайму. І момент ще який! Вже у як одні, так і інші. І цілком можливо, якби вдалося реалізувати бодай по розіграш. Простріл низом і м'яч у воротах. Невідомо, чи саме той, хто прострілював, так, дев'ятий номер в нас у складі Нової Англії відзначається. Це Максим Гармаш.
Можна бити! Щавінський! Уа! Удар по воротах немає. Добігає до завершення ця боротьба. Передача на лівий фланг. І знову чудово тут розвертається гравець. І призначувати Володимир Вітюк проти Щавінського. Хто буде переможцем у цьому двобої? Удар і м'яч у сітці. Забиває Вітюк точним ударом у дев'ятку. Момент насправді був наразі. І знову шанс. Удар! І в останню мить вибиває захисник. Тримається м'яч на лівому крилі атаки Нової Англії. Є підтримка у центрі. Удар! три нуль! Забиває. Одинадцятий номер. І це в нас Ігор Оніщук. Не можу зрозуміти у цьому епізоді гравці, як буде правильно розташувати. Ух, який момент забиває зараз ЛФК Максимус. Красивий м'яч на виконання. три один стає рахунок. І забиває в нас. Удар заблоковано. Корнер. Удар, стійка! Момент триває і ще може зараз створити щось для себе ЛФК суперника, з яким зустрінуться Біфьорст у фіналі змагання наступного тижня. А зараз забиває Максимус. І що це? Схоже на камбек, друзі.
три два. Дев'ятий номер забиває.
Не, подожди.
Через невеличкі складнощі до свистка, що сповістить нас про завершення матчу. Вихід віч-на-віч. І браво, Щавінський. Удар з дальньої відстані. Небезпека ліквідована. В атаці знову Нова Англія. Чудові індивідуальні дії. Є простір. Удар. І помиляється Щавінський. Після неприємного рикошету. Та м'яч залітає у ворота. Забиває його Володимир Вітюк, який, до речі, сьогодні вже оформлює дубль. Нагадало на кінцівку першого тайму, коли знову таки гол у роздягальню поперечина цього разу вже не дає. Не вдається тут пробити, хоча непогано так з коліна на коліно понабивавши, готував постріл по воротах форвард гостей. Іночка проходить, удар і знову. Знову не вдається. Можна було розпробувати передача критної була б зачепитися. Ари знову дуже близькими. На користь Нової Англії. А ось тепер вже все. Лунає фінальний свисток, чотири два, підсумковий рахунок. Нова Англія сьогодні виграє.